Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отче Аврааме, пошли Лазаря, хай мочить кінець пальця свого, прохолодить язик мій, бо я мучуся у полум'ї цьому, сказав багач, який перед тим за життя свого на землі зневажав того Лазаря, хоч бачив його, бо ж виходить зі всього, що він знав його, але щодня той багач розкішно бенкетував, годував себе, зодягався в порфіру та висо найкращі одежі і веселився безпечно. А отой Лазар убогий, який лежав біля його воріт, і для якого лад багач робив певну милість, не проганяв його. Хоч Лазар, може, і так трошки заважав йому своєю бідністю біля тих воріт його. Але ось я не проганяю тебе, я тобі добре чиню, лежи собі. Ось нічого більше для того вбогого Лазаря не робив отой багач. І тільки одні пси приходили і лизали рани того бідного Лазаря, полегшуючи йому страждання. І він бажав хоча б тими крихтами, які падали зі столу багача, насититися, але й тих ніхто йому не давав. Тому то показує нам притча отця, браті і сестри, дві сторони нашого життя, два різні кінці його. Перший чуттєвий, життєвий, дочасний, і другий духовний, мислений, після який настає після нашої смерті, де не кінчається життя наше. Бо Христос не хотів нас обманути притчою цією. Він хотів показати нам, що буває з нами після закінчення нашого земного життя, отої першої половини, і то меншої, яка триває, як писав псалмопівець Давид, сімдесят років, від сили вісімдесят, і то труд і марнота. А що буде з нами у цій безконечності, в яку ми йдемо, яку ми готуємо собі ще тут, живучи на цій землі?
Адже людина будівничий життя свого, і Господь милосердний, хоч поступає з нами деколи при житті, при смерті нашій, по милості нашій, але по милості своїй, за життям нашим, але в більшості віддає нам за те, що ми приготовили собі, тут живучи на землі у тілі нашому. І ось багач, який щодня без розкішно бенкетував, мучиться там у полум'ї цьому. Що це? Чи це відплата за це, що мав він багатство? Ні, милі мої. Це відплата за те, що багатством своїм, маючи певні можливості, нікому нічого не вчинив доброго, не вилив милості своєї, до якої закликає нас Господь, не вчинив справ милосердя, дбав тільки про себе самого, був засліплений у гордості, у багатстві своїм. Що каже нам заповідь Господня? Ота друга половина декатилогу, тобто десяти заповідей Господніх: люби ближнього свого, як самого себе. Ось, власне, за ту бездіяльність до ближніх своїх осуджений був багач. Адже то, що він взивав із того пекла до Авраама, посли Лазаря, видно, що він того Лазаря знав, знав ім'я його, але нічого йому доброго не зробив. Сам наїдався, розкішно вдягався, веселився і не бачив у струпах роздягненого, постійно голодного Лазаря біля воріт своїх. Але ситуація міняється. Помирає багач і його хоронять. Помирає убогий Лазар, ім'я якого перекладається Бог в поміч. І відносять його на лоно Авраама, на лоно Авраама. І тут, звівши із темноти пекельної очі свої, багач побачив Лазаря і просить Авраама: пошли його, хай мочить палець. Може, той палець трупом вкритий, якого зневажав раніше багач, але тепер просить, хай прохолодить той тим пальцем язик мій, бо я мучуся в полум'ї цьому.
Тому то, браття і сестри во Христі, Господь показує, як міняється наше життя, як кінчається наше добре, що ми мали тут на землі, і настає справедлива відплата за діяльність або за бездіяльність нашу. Скінчилося все приємне, і Авраам каже: ти вже добре прийняв за життя свого, а Лазар лихе, тепер він тут насолоджується, тому що не тому, що був убогий. А сказано в притчі цій, одні собаки приходили, лизали рани його, і Лазар у покірності, без нарікань, без заздрості, без докорів на своє життя, не проклинав нікого, терпеливо зносив все, що давав йому Господь нести. Уподібнився до того праведного Іова, який казав: Господь дав, Господь взяв, хай буде благословенне ім'я Господнє. Ось за цю свою покірність, за це своє смирення, за це своє терпіння він втішається у палатах райських, на лоні Авраама. І як каже багач, пошли його в мій дім, бо маю п'ятьох братів, хай не прийдуть вони живучи так, як я, на оце місце муки. Тобто багач, тепер, зазнавши сам пекельних страждань, просить за тих, хто залишився на землі. В деякій мірі можна сказати, він молиться, благає, щоб вони схаменулися, не жили так бездіяльно, як вічно прийшли на оце місце мук. Ось учора була задушна Дмитрівська субота, в якій ми поминали своїх померлих, батьків, предків, родичів, знайомих, усіх, хто раніше від нас відійшов, і молилися за них, щоби показати той вічний зв'язок між нами і померлими, той зв'язок, лінію любов, яка простягається із цього видимого життя у життя позагробне. Бо той багач взивав за тих п'ятьох братів своїх.
То і нам треба молитись за тих, хто від нас перейшов, може, й передчасно, за тих, хто за себе помолитися не може уже. Бо, як казав Авраам, між нами і між, між вами пропасть велика, так що ті переходити звідти туди не можуть. Ось Господь і Бог наш Ісус Христос своєю хресною смертю подолав цю пропасть. І тепер по милості Божій, по молитвах живих, по заступництву ходатайству церкви, з пекла вимолити можна. Якщо робити це ретельно, часто, а особливо постійно. По милості своїй Господь, по ходатайству, по заступництву живих на землі визволяє з пекельних мук, тому то церква має кілька днів і нагадує постійний зв'язок любові, шануй батька і матір, то означає молитися за них, за предків своїх, які від нас відійшли, щоби Господь, може, за їхні нерозкаяні таємні гріхи визволив, якщо вони попали у місце мук. Тому то заставляє нас церква словами Авраама, мають пророків і Мойсея, хай слухають їх. Ми нині маємо євангельське вчення Церкви Христової, науку самого Господа Ісуса Христа про померлих, що за них потрібно молитися і слати свої благальні прохання висоту небесну до милосердя Владики. Тому хай Господь по наших молитвах, по милосердю своїм помилуй і дасть їм райське блаження, блаженство. А ми будемо дивитися на цю, пам'ятати оцю притчу, що не біда в самому багатстві, що не за багатство осудить Господь нас до пекла, що обов'язково треба бути бідним, а за те, що маючи можливість чинити милість іншим, ми не робили цього. Бо до чого закликає нас Господь? Будьте милостивні, як Отець ваш Небесний милосердний. Тому просить, може, Якщо нема можливості матеріальної підтримки, то молитвою, проханням, розрадою, потіхою, настановою ділитися з ближніми своїми для більшої користі душі нашої. А Господь, зглянувшись на наші старання поділитися з ближніми і матеріальними засобами, якщо є така можливість, і тим добрим відношенням до інших, бажанням чинити їм поміч, помилує нас по великій милості своїй, як добрий чоловіколюбний Бог наш. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі.